Як буде слугувати шкіра бутеро чи пуебло, а, а ще ряд інших шкір? Дуже кльове запитання. Розповідаю і покажу навіть трошечки наглядно. Шкіра бутера і шкіра пуебло – це преміальні шкіри одної італійської компанії, котра працює у Тоскані. І це різновид шкір рослинного дублення, так званих. От, наприклад, у мене зараз також шкіра рослинного дублення, але в даному випадку у неї лакофарбове покриття створював я. Вироби з цієї шкіри офігенні. Вони дуже кльові, дуже круті, дуже кайфові. Слугують вони також довго, кльово і кайфують. Ось цей, цьому гаманцю зі шкіри рослинного дублення йому наразі десь три роки. Але є певне але. Подібні шкіри слугують довго лише за умови їх правильної експлуатації та догляду за ними. Давайте приведу вам на прикладі з автомобілями. Уявіть собі американський Ford еф сто п'ятдесят. Такий грузовик, вантажівка, ну або там Toyota Sequoia чи Tundra. От, такий здоровий, рамний позашляховик, який валить, який працює і всяке-всяке таке. Це, ну, от візьмемо, наприклад, ось така шкіра. Ну, умовно, звичайна галантерейна шкіра. Так от, шкіра рослинного дублення в порівнянні з ним, це буде е, Mercedes джі ел ес. А, вона значно кльовіша, вона значно кайфовіша, але якщо ви у цьому джі ел ес будете з ним обходитись так, як обходяться фермери з Ford еф сто п'ятдесят або з Toyota Tundra, і будете так його обслуговувати, як обслуговують цю саму Toyota, умовно, це як приклад, то, відповідно, цей джі ел ес вам прослужить не дуже довго. Ну, скажімо, пара взуття чоловічого класичного туфель із такої шкіри рослинного дублення, знову ж таки, повторюсь, це не тільки бутеро пуебло, то просто розпіарені, от і все. От два розпіарені, причому одного заводу. Особисто мені вони не подобаються, хоча я обожнюю шкіру рослинного дублення. Вона дуже кльова, дуже крута, дуже кайфова. Так от, а якщо ми візьмемо, наприклад, ботинки з отакої шкіри, туфлі за п'ятсот баксів, це будуть ахіренні туфлі, якими можна буде користуватись. Вони не на повсякдень, але ви в них проходите років десять, коли їх будете одягати пару разів на тиждень. Але вони будуть від вас вимагати їх пару раз на тиждень прожирювати, чистити, постійно тримати у чистоті, постійно ну, слідкувати за ними, не ставити їх на сонечко, не ставити їх десь там біля батареї, не ходити в них по снігу, не ходити в них після дощику чи під дощиком. Тому що їм прийде хана, і хана їм прийде дуже швидко. Але ці, це будуть туфлі, які повністю під вас адаптуються, які будуть сидіти на вашій нозі, які будуть ахіренно зручні і, блін, всраті Nike чи Adidas просто будуть відсмоктувати десь дуже далеко. Тому, повторююсь, ці шкіри преміальні, вони дуже кльові, дуже кайфові, але вони потребують. Потребують від вас. Ну, тобто, умовно, скажімо так, до них потрібно певним чином дорости. Якщо ми кажемо про речі галантерейні, ось такого типу, особливо, якщо ми кажемо там про гаманці, скажімо, чи дрібні аксесуари, котрі, у котрих немає настільки агресивної середи існування, тобто вони носяться в кишенях або в сумках і так далі, і так далі, то там історія трошки полегше і трошки покраще. Їх зберігати у гарному вигляді значно легше, аніж, наприклад, взуття чи сумку.